Часом Ядвіга в супроводі польської шляхти захопила усі міста по дорозі до Львова і на другий тиждень Великого посту зупинилась у Городку поблизу Львова. Місто було добре укріплене, а вона не мала достатньо війська, щоб захопити його. Втім, саме Львів був її метою, адже від володіння цим містом залежало володіння Галицькою Руссю. До Львова відрядили посла із пропозицією взаємопорозуміння. Львів'янам пропонували здатися і підписати договір. Жителі міста, не знаючи, чи жива королева Марія і не бажаючи збитків, які принесла б війна, відрядили до Городка делегацію. Ядвігу впустили до міста, і восьмого березня тисяча триста вісімдесят сьомого року вона видала грамоти, котрі підтверджували всі давні права і свободи міста Львова і обіцяли, що жодному мешканцю не завдадуть шкоди і що місто залишатиметься у своїх давніх межах. Були ліквідовані всі мита і податки, запроваджені після смерті.